Добре. Бабич Прищепа. Готовий? Це Бабич, так? Готовий? Оп! Раз. Добре, два, молодець. Хорошо все робиш, правильно, три. Добре. Чотири, останній, фініш. Фініш, добрий, класний час. При, е, Прищепа Коваль. Готовий? Оп! Швидше. Три. Чотири. Останній.
Не засветилось.
Добре. Будь ласка, Коваль Більченко. Готовий?
Не сразу.
Оп! Швидше. Останній. Останній шукай. Добре. Більченко Моругін. Готовий? Оп!
Только не светится, да.
Последний не засвечивается.
У меня тоже последний нет.
А я, я же из этого, я, я впереди была, не достал.
Три. Чотири. П'ять. Добре. Моругін Хоменко. Готовий? Оп! Останній. Добре. Хоменко Тищенко готовий? Оп! Чотири, це лише чотири.
А, уже четыре.
З математикою як в школі? Добре. Ти ж чотири, ти ж рахуй сам. Готовий? Оп! Тищенко Коновалов. Готується. Два.
Говорите. Три. Три. Четвертый. Последний, пятый.
Добре.
Подсказывай.
Коновалов Бочаров. Готовий? Оп!
Один.
Два. Три. Четыре. Последний пятый.
Фініш, браво. Бочаров, Супін, безкровний. Готовий. Оп!
Раз. Два.
Давай, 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 давай. Три. Чотири. Фініш.
Пять.
Добре.
Боща!
Супін безкровний. Готовий.
Страшно.
Оп!
Раз.
Я два раза.
Два. Три. Четыре.
Чотири.
Пятый.
Добре. Хороший час. Безкровний Місецький готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Спина!
Давай, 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 шукай раніше. Коли біжиш до середини, вже маєш визначитися, куди бігти.
Когда закончишь, можно ковылять? Я говорю, когда закончишь.
Єсть, молодець. Будь ласка, Місецький Артемій з м'ячем. Наголошую вашу увагу, друзі. М'яч впритул на або за планку. Ви можете її перетнути м'ячем або ногою, якщо м'яч у вас залишається тут. Зрозуміли? Вона має погаснути, коли ви її перетнули. Але ви на то не звертайте увагу, бо коли будете придивлятися, погасла чи ні, ви зробіть роботу, вона погасла точно. Будь ласка, Артемій, готовий? Секунду. Оп! Добре, молодець, правильно. Все правильно робиш. Правильно, умніця. Середина. Добре, три. Хорошо. Да, да, доставай, доставай, працюй, працюй.